Привіт, друзі! Сьогодні я вас радий бачити на фінальному п'ятому випуску. І сьогодні в нашій студії дуже незвичайний гість. Привітайся, будь ласка, Марк.
Дорогие друзья, рад всех приветствовать на канале.
Дякую. Ви, як зрозуміли, це Марк Фейгін. Ми його запросили, щоб він разом з нами подивився наш цей п'ятий випуск. Ну і в нього вже 2 мільйони підписників. І ми хочемо, щоб в нас теж було 2 мільйони підписників. Тому, Марк, попроси наших друзів, наших доглядачів, те, що ти звично робиш на своєму каналі.
Просьба ко всем, кто уже присоединился, пожалуйста, ссылки на этот эфир размещайте в своих аккаунтах в социальных сетях.
Марк, я забув, попроси ще зробити підписки на наш канал. Наперед, будь ласка.
Вот, мы в настоящий момент <clears throat> испытываем большую потребность в ваших подписках, особенно тех, кто нас без них смотрит.
Марк, я просто тобі щиро дякую, що ти сьогодні завітав в нашу студію подивитися наш п'ятий випуск. Вообще класний ти парень, респект і за рекламу таку нашого каналу. Тому, друзі, підписуємося, робимо репости наших сторінок і ну, могли глядіти п'яту серію з циклу «До моря», яку ми знімали, каталися з дружиною в 2021 році. Марк, посидь потихеньку, послухай, дивись, сьогодні в нашій серії ми побачимо що? Побачимо, що ж ми побачимо? А, День Івана Купала, це саме той день, коли, ну, от, ми їхали в той день, по-моєму, 7 чи 9, я вже не пам'ятаю, липня, і був сильний дощ, ми тоді змокли. Ми мали на меті побачити велику Запорізьку ГЕС, побачили, далі в відео побачиш. Ось. Ну і нарешті ми побуваємо вперше в Кропивницькому. До речі, дуже класне місто. Таке воно, ну, цікаве. Тобто маленьке, таке, воно таке душевне, таке, ну, от нам сподобалось, в общем. Раджу всім мотоциклістам заїжджати і гуляти маленькими цими старими вуличками, там ну, класні місця. Ось. Ну, можеш швидше дивитися цю нашу п'яту серію. Поїхали. Я себе їду і тішу тим, що це просто на Івана Купала нас так хрестять.
Зніми цю мить, на ній ми такі класні. Життя летить, екрани старі гаснуть. Ловимо.
Ці кадри такі шалені, це наше місце, це наше небо.
Друзі, ось ця кімната, яку ми забронювали в Запоріжжі, 550 гривень, як зараз пам'ятаю, через ріелторів, по-моєму, на букінгу бронювали. Ну, в общем, п'ятий поверх якоїсь хрущовочки, здається, на центральній цій вулиці, там недалеко від парку. Ну, зранку ми поснідали, зібрали швиденько речі, здали квартиру і вирушили, щоб подивитися відому Запорізьку ГЕС. Класне, класне місце, хотілося її побачити в ясну погоду, ну а вийшло, в принципі, отак от. Виїхали, купили води в дорогу і здалеку було зрозуміло, що насувається просто сильна злива. Але щось ми не подумали зачехлитися, ну і вирушили. І потрапили, ну, друзі мої, потрапили в ось це. В общем, ми її так і не побачили. А заїхали зразу за гідроелектростанцію, зразу перша заправка, де ми там стали, щоб, ну, просто перечекати дощ, бо він нас прямо в дорозі. І ми виявили, що в нас не працює головне світло, і ми їхали в цій стіні дощу, абсолютно ніяк себе на дорозі не показавши. Ну, тобто не працювало жодне світло. На вулиці ляє дощ, зараз заберу мікрофончик. Ну, ми стоїмо, бо роблять везде дороги. Маємо таке щастя сьогодні всю дорогу проїхати дощом, але як є, таке в нас святкування. Що сьогодні свято яке? Івана Купала, Івана Хрестителя, да. От. Іван нас купає, да, і хрестить.
Коротше, рубрика «Мокрі хроніки». Вже півтори доби їдемо і все нас всю дорогу застає дощ. В общем, такий у нас фарт хреновий. Але я себе їду і тішу тим, що це просто на Івана Купала нас так хрестять. Святкують. Так ми святкуємо Івана Купала. Коротше. Да. В мокрій дорозі. Паша, встав, будь ласка, тут. Пій. Ну, а далі ми там блукали ще дніпровськими дорогами, там такі розв'язки, звісно, страшні. Нам щось протягом 100 кілометрів, я не знаю, як ми так їхали, протягом 100 кілометрів ми не могли знайти жодної заправочної станції. Ну, а вже під Кропивницьким зв'язалися з власницею готелю чи того номеру, де ми забронювали, під'їхали і вже я там вже колупався. Виявилось, все ж таки там перегорів предохранитель, ну і була така сильна злива, що вода попадала під лінзу фари, і там в мене стояла світодіодна лампа, нічим не закрита. В общем, вона теж коротнула. І так, друзі, в Кропивницькому, ні, по дорозі до Кропивницького у нас виявилась маленька проблемка. Значить, не працюють головне світло, а в дощ погано нас видно. Тому от будемо зараз намагатися знати, в чому проблема. Ну, тут коротеньке, друзі, ну тут коротеньке фото-відео слайд-шоу, як ми погуляли, класне місто, нам сподобалось. Наш номер був буквально, я не знаю, ну, в 5 хвилинах від центру, від головної площі їхньої, там, ну, там і вулиця пішохідна, ну, ви знаєте, я думаю. В общем, Кропивницький раджу завітати, погуляти. Ну, класне місто. Думаю, а перше думаю, там 200 кілометрів. Зараз будемо дивитися, зараз якраз до Хмельницького заб'ю.
Чим ближче до дому, жодної хмаринки, класні дороги. Ну, нема тут кави, наверное, 27 95. Ну нічого, зараз головне заляємося там. А там вже можемо десь ставати. О.
І дякую, друзі, всім, хто були на нашому каналі. І тобі, Фейгін, Марк, дякую, що подивився цей випуск разом з нами. Будь ласка, ще на фінальчик попроси друзів підписатися.
Просим, ставьте лайки, обязательно подписывайтесь на канал, ссылки на этот эфир размещайте.
Ну, просто хочу так само мати 2 мільйони підписників і за ці гроші від рекламодавців об'їздити всі траси 66 на світі. Ну ладно, хоча б не всі, ну хоча б одну главну, ти знаєш, да. І всі ви, мотоциклісти, теж її знаєте. Тому, друзі, <laughs> я вас просто прошу, зробіть все ж таки, як казав Марк, зробіть репости, лайкосики і давайте більше українського контенту в YouTube канал, а не те російське лайно, яке ми змушені дивитися, бо в нас українського контенту нібито такого мало. Давайте робити український контент нарешті. А ми сильні, незламні, вільні люди. Слава Україні!
Зніми цю мить, на ній ми такі класні. Життя летить, екрани старі гаснуть. Лови момент, ці кадри такі шалені.
Клянусь на цибулі.
Тут немає ні на цибулі.
Клянусь в день Іоанна Хрестителя, що наступного року не потягну Іванку в путешествии на мотоциклі. А клянусь в тому, що він простоє в гаражі цілий. Ну, що слідуючий рік ми летимо кудись, а не їдемо.
Я зароблю гроші на те, щоб Іванку злітати.
Ми заробимо гроші. Да, я зароблю гроші, щоб Галчонок Ванюша разом зі мною, можна і без мене, як вона собі рішить, полетіли кудись за межі України і кончився ковід.
Галочку злітати. Ні-ні, з тобою, то ж вместе. А я паралельно обіцяю, що на мотоциклі ми теж будемо кататись. Ну, на ближнє розстояння. Одна ночовка, максимум дві.